Якщо спитати в Максима, що найголовніше в житті, то почуєш: сім'я. Люди, яким ти потрібен і в радості, і в горі, і в дрібницях, і в цілому. Вони приходять в потрібну хвилину і залишаються з тобою, не дивлячись ні на що. Ми знаходимо сім'ю в зовсім чужих людях, але згодом розуміємо, що немає нічого ріднішого, аніж ці очі і ці руки. Світ переживає темні часи, але кохання, що несе світло, робить їх не такими страшними. Поки в тебе є людина, якій можна написати, поки є долоня, яку можна міцно тримати, все інше можна пережити.